Через низьку успішність у школі батьки одного з найбагатших нині людей Біла Гейтса водили його на консультації до психіатра, аж поки якийсь із педагогів не розгледів у дитині таланту до програмування і порадив зосередитись на цій дисципліні. Приклади, коли щасливий випадок перетворює безнадійного двієчника на успішного дослідника і громадського діяча, знає і вчителька інформатики Людмила Булигіна. Один з її вихованців після участі в міжнародному конкурсі Intel ISEF змінив своє ставлення до науки.
Не дуже він там любив ходити до школи, не дуже він вчився і вже якось так сказав, ну то так буде. Але коли він поїхав на ці конкурси, коли він побачив тих дітей, це ж спілкування з дітьми іншого рівня. Коли він з ними спілкувався, він повернувся і сказав: знаєте, що я хочу сказати? Що в школі вчитися дуже легко.
Як змінюється життя і світогляд школярів після участі в міжнародних конкурсах, обговорювали організатори таких змагань та колишні учасники. У декого зміни кардинальні, як от в Олександра Оленєва. 5 років тому він брав участь в Intel ISEF. Сьогодні вже сам координує цей конкурс в Україні та у країнах СНД.
Мені це відкрило нові можливості. Я побачив, де я можу застосувати свої сильні сторони та як допомогти таким же учням, як я. Бо я сам пройшов через весь цей процес, я знаю, як себе треба поводити в тих чи інших ситуаціях. Я їм даю поради, як правильно спілкуватись з журі.
Реалізацію проекту, який приніс Олександрові перемогу, він поки що відклав на майбутнє. А ось Гарік Мелкумян, котрий на міжнародних конкурсах представляв свої медичні розробки, навіть і через 5 років продовжує дослідження в цій сфері. Також провадить активну громадську діяльність.
Это позволило сегодня мне стать главой международной организации студентов-медиков. И опять же мы занимаемся международными программами, международными образовательными программами и студенческими обменами.
Організатори національного етапу одного з найбільших міжнародних конкурсів Intel ISEF зазначають, приклади Олександра і Гаріка показові. Схожі історії мають усі 34 конкурсанти, які протягом 10 років представляли Україну у фіналах в Америці і здобули 21 нагороду. Цікаво, що всі вони підтримують дружні і робочі стосунки з організаторами змагань.
Ми залучаємо їх до наступних проведення національних турів і конкурсів. Вони у нас є і членами юніорського журі, по-перше. Вони проводять майстер-класи для наступних поколінь дітей. Тобто вони навчають, як презентувати своє дослідження, як відповідати на запитання, як аргументувати, як доводити свою думку. І вони завжди з нами.
Самі ж науковці, які побували і учасниками, і суддями на міжнародних змаганнях, упевнено стверджують, як би не склалася доля після участі в конкурсах, але досвід, емоції та нові зв'язки формують їх амбітними, енергійними та успішними людьми.